Рідна мати його, та й стала ридати, жалувати його. Ой, сину мій сину, юж довоювався, без лівої ніжки, без ручки остався. Ой, сину мій сину, то здовоювався, без правої ручки, без ніжки остався. Мами, наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами своїми синами, мами наші, мами, не плачте за нами, не плачте за нами своїми синами. Ну, співала і колискові їм. Потім щось так не раз сіла, ну і ті всі колискові виспівала. Ну, не спить. А я їм давайте і патріотичні.
Тато завжди був хорошим патріотом. Не знаю, він, якщо, наприклад, якусь кальку російську сказала, він такий, щоб я не чув цієї псячої мови. О, завжди мене якось вчив Україну любити.
Він все був вишиванці. Любку і Стефку кажу, такі, може, сорочки я вам вишив. Ну, мам, вишивайте. Каже ще, мені, мам, вишийте на білому. Він її бачив, я йому ще, як він тоді приїхав, і кажу, Любко, от дивись, я тобі таку вишила. Він, о, дуже, дуже, дуже гарно. Але, але пішов і, і не, не одягнув. Ну, з'явився на світ першого лютого в зимі. Ну, був другий хлопець. Ну, і ми назвали його Любком. Потім, коли він підріс, то ну, він часто казав, що то за, що за Любко, що за Любко. Сталася така ситуація, що на заробітках в Чехії у нього там пропали документи, ну і треба було все переробляти. Ну і тоді він взяв моє прізвище дівоче Чмара, ну і ім'я собі вибрав Назар. Підростав, потім пішли до садка обидва. Дуже мало їх доглядала, бо я працювала на той час на фермі. Ну, а ферма, ви знаєте, що то є? Ну, ми їхали з ним до Яворова, везли їх стригти. Ну, він як зайшов в той автобус, як він повидів тих хлопців, вони, знаєте, там з тими значками, все. Ну, що він около них став, і він не поступиться. Так дивляться, я кажу, хлопці, то може де маєте якийсь значок, що вам такий не дуже потрібний, там повідкручували. Дали йому тих значків. Казав все, мам, я буду солдатом.
Він мав дуже друзів. Від такого до сивочолого діда. Він з усіма міг говорити. Він всім дуже хотів допомогти. Відповідальний якийсь він такий був, що то навіть і так, як дитині, то не було, може, таке дуже і притаманне. Коли то мав яку вільну хвилину, малював український прапор, але не міг намалювати тризуба. І танки він то малював, і той все український прапор. Після школи пішов в Янів Івану той Франку, той художнє училище. Він його, правда, не закінчив, бо його взяли до армії. Та й що, та й почалося, як, як всі ті заробітки. То було перше Польща, а потім Чехія. І так в тій Чехії він ну, весь час був на, на тих заробітках. І тут почалося той Майдан, він зразу приїхав. Весь Майдан він відбув. О, почалася та війна чотирнадцятим, він пішов в Чехію, він зустрів Люду. О, народили Вікусю нашу. А для Віки все, для Віки все, що Віці треба було. Він дуже, він дуже її любив. І я так коли-небудь казала, та на що тобі тільки тої війни, Любку?
Він мене вчив стріляти з пістолета. Ну, я приїжджала на Новий рік, на Різдво, ми ялинку разом прикрашали. Він завжди якби любив так все зі мною робити. Він завжди хотів, щоб я вивчилася, щоб я повчилася, потім, щоб я в Львові вчилася, питав мене, на кого я хочу піти, з музикою, щоб на баяні вчилася. Дзвонив мені такий, там, чи ходиш ти на баян, чи любиш ти то. Веселий був, там завжди щось мені жартував. Ми там на рибалку ходили теж у нас.
Був на Майдані, вони ще тоді приїхали додому. Десь за якийсь час з військкомату мені зателефонували, що є повістка для Тарасика. Я їм зателефонувала, кажу, Тарас, ти маєш повістку, приїжджай додому. А Любко каже, як так? Тарас молодший, Тарас має повістку, я старша, я чого не маю повістки? Тут десь через день прийшла Любкове. Ми закінчимо роботу і ми приїдемо. І Любка взяли в ту вісімдесяту аеромобільну бригаду. Пішов вишити сорочці, пішов на війну. Ну і він так мені сказав, мам, як ми не, буд-, не підемо геть, як у нас кажуть, вони прийдуть сюди. Тоді, як на тим тридцять третім, тридцять другим блокпосту, то вже було чотирнадцятий рік, він вже зі мною прощався. Я мам, вибачте, може, я вас що коли не послухав, може, я що не зробив. Вибачте, бо я не знаю, чи ми вийдемо. Де на Луганщині, по-моєму, то було. Там були в оточенні, не знаю, скільки, скільки днів, але потім десь якось е, по рації, ну, їх, їм прийшли на допомогу хлопці. Він казав неодноразово, що, мам, буде війна. Я кажу, йой, Любку, кажу, та війна і так є, я кажу, не яка ще та війна буде.
Він каже, буде, мам, велика війна. Ну і то я чую, що по телевізору все, що війна. Любко також був на той час в Чехії. Четвер вночі війна. В суботу рано мій Любко вдома. Я того рано на кухні, я сидів. Любко. Я кажу, Любко, а ти що тут робиш? Він каже, як що роблю? Приїхав додому. Я кажу, а що ти думаєш робити? А він каже, мам, а ви що, не знаєте, що у нас повномасштабна війна? Я йду, мене хлопці у Львові вже чекають. Сумку кинув, мене поцілував, я поблагословила, він пішов. Він був, може, п'ятнадцять хвилин в хаті. Все, і він побіг.
Ну, він ніколи мені не розказував, як там було, що там було. Ну, а тепер, під час повномасштабної війни, ну, я була йому позвонила, він казав, що там, ну, я знала, що він у Миколаєві десь, але так точно теж нічого не розказував. Казав, щоб я не боялась, що все то добре, скоро то все закінчиться, що в них все під контролем, що шеф з усім розбереться, він захищає Україну, і щоб я не боялася.
Що я йому казала? Любку, я знаю твою тую горячу натуру. Пільнуйся, дитину, пільнуйся. Мам, все у нас буде добре, я вернуся, все. За. Казав, ми ще тую зірку на тім Кремлі зіб'ємо. І він такий дуже давався любити. Я йому рідко казала, що Любко, я тебе люблю. А він мені вічно, то і, і все, і мамі, мамі, мамі. Я не раз казала, йо, Любко, та за що ти мене так то маму кличеш? Та я все на тій роботі. Хіба я тебе доглядала так, як мама мала доглядати. Ну, і я тоді отак йому ще сказала, кажу, Любко, Лю, я, я тебе люблю. Ото була наша така остання розмова. двадцять п'ятого він загинув. Біля Бахмута, на якими десь на, на той терикон вони там все пробирали. Що їх було четверо, а, а тих було щось, щось до сорока. І Любко спочатку, ну так як ті хлопці мені розказують, ранило шию, потім груди, а потім він перезаряджав ту свою зброю і ще тоді той згори кулеметник ще раз, і то йому так вибило око, так сюди, і того голова, ну, тим словом, все то було.
Бабуся позвонила мамі, потім мама плакала, я така: мам, що сталося? Я зараз запиталася, що з татом? Так, і все, далі ми стояли, плакали. Я ще довго йому старалася позвонити, правда, там було вже поза зоном. У мене перше враження було, що то все неправда.
Я до останнього вірила, що то неправда, але
Ви знаєте, мені ніхто не хотів сказати. Я так, я так зрозуміла, бо то вже знали. То наш такий сусід Микола. Він мені телефонує, що ти, Марійка, робиш? Я не хочу тобі казати, я не знаю, чи то правда. Але мені сказали, що Любко твій загинув. Я кажу, та як Любко загинув? Кажу, не може бути. І я зразу почала кричати і телефон виключила. Кричала до Бога. Чого він не, за- не зателефонував, що мамуліся, бо я, бо я в біді. І так бідака пропав. Я, я не знаю, я не можу до її того повірити, він мені буде все живий, поки я буду жити. То вони нам забороняли, але ми відкрили, я йому ще ту вишиванку поклала. Щось я з ним попрощала.
я хочу так, як він, бути справжнім патріотом. Я хочу якось допомагати Україні, захищати Україну якось. Поки я стараюся робити все, що можу. Там, щоб однокласники не включали якусь російську пісню якісь, щоб теж розмовляли українською мовою. Інколи бракує, що ну, я могла йому позвонити, сказати, що типу, як ти, що ти. Він міг мене якось підтримати. Ей, так, бракує його якоїсь там веселої нотки, щоб він позвонив. Я пишаюся своїм татом. Ну, він хороший воїн, хороший патріот. Для мене найкращий батько.
Тримаю ті прапори, тримаю ті речі. То для мене пам'ять. Сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де ми будем ночувати, де хатина тепленькая, де дитина маленькая, там ми будем ночувати, мале дитя присипляти.